IP Office в своїх ініціативах багато уваги приділяє саме музичній індустрії, і ми дуже радіємо, що в цьому році WIPO обрала музику як тему року, тому що ми можемо фокусно приділяти дуже багато уваги саме цій проблематиці і створити велику кількість якихось інструментів і кейсів, які будуть допомагати розвиткові нашої музичної індустрії, нашої екосистеми, тому що ми говоримо про те, що це не лише творець, не лише автор, це виконавець, це продюсери, це лейбли, це дуже багато про що. І насправді сьогодні це про питання того, як її покращити, які інструменти додати до державних політик для того, щоб підтримувати і розвивати музичну індустрію з різних абсолютно сторін. Питання освіти звучать, питання там IP-культури, питання фінансування, оподаткування, прозорої діяльності, виплати винагороди, створення майданчиків, додаткових можливостей для виходу за кордон. Це все такі, ну, це спільні політики, де саме держава має відігравати ключову роль і в контексті допомоги нашим креаторам, нашим авторам, нашим творцям. Без поваги до прав інтелектуальної власності нормальна культура розвиватися не буде.
Ідея конференції прийшла з IP-офісу. Ми вже зібрали всіх навколо, підтримали це. І з ідеї просто круглого столу це вилилося в великий форум. А це означає, що є потреба, що про це хоче індустрія говорити. То ми бачимо кейси, коли російський контент в українських прослуховуваннях має перші позиції, і нам потрібно з одного боку напрацювати інструменти, політики, закони, які обмежать російський контент в українському медіапросторі. Це стосується не тільки музики, це стосується літератури, фільмів, культури, класичної музики. Це одна задача, а інша задача – держава повинна зробити такі умови, щоб розвивати український контент. Ми з IP-офісом почали працювати, починаючи з маленьких проєктів, тому що в нас є культурні проєкти, які робить Офіс президента. І зараз ми співпрацюємо і на рівні вирівнювання задач в міжнародному плані, і в плані промоції стратегічних задач знову ж країни нашої.
Це боротьба за мізки і за ідеї, які формуються у нашого покоління, у наших людей, що вони слухають, що вони потім продукують і про що вони говорять. З одного боку. З іншого боку, це велика сфера авторських прав, і кожен, хто створює контент, він має бути захищений, має за це отримувати справедливу винагороду. І для нас, і для Мінекономіки, і для IP-офісу це дуже пріоритетний напрямок розвитку в цій сфері. За останні декілька років ми зробили велику роботу з Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, отримали найкращі практики, які є в світі. І сьогодні на базі цих найкращих практик ми напрацьовуємо рішення, які будуть презентовані і громаді, і ринку, щоб зробити цю сферу там на найкращому рівні в світі.
Український IP-офіс, я вважаю, справляється зі своєю задачею, але, зрозуміло, жоден з нас не може її виконати там на 100, на 1000%. Нам потрібно об'єднуватися і синергетуватися, тому що разом ми можемо набагато більше, різні аудиторії у різних стейкхолдерів урядового сектору, та і нам потрібно просто всім говорити про одне і те саме, та, різними форматами, інфографікою, зовнішньою рекламою, медіапродуктами, якимись короткими освітніми серіалами. Те, про що я говорила, що ми закладаємо, щоб на Дії освіта викласти освітній серіал якраз такого роду, зашивати це в освітні програми мистецьких вишів, мистецьких шкіл та і в загальноосвітні програми, тому що в першу чергу захист важливий для автора, але правильне споживання, та, це для широкого загалу. І ці просвітницькі кампанії, які так само мають бути протипіратські, та, що книжкова індустрія, що музична індустрія, це ми маємо робити всі разом і піднімати нашу суспільну свідомість стосовно споживання правильного контенту, скажімо так, в правовому полі.
Що у нас раніше були процеси так званого наближення, то зараз ми маємо повністю імплементовувати наріжні документи європейські, директиви або акти прямої дії. І це потребує точно об'єднання абсолютно всіх нас, і профільних міністерств, і УкрНАІВ, і профільних комітетів Верховної Ради, щоб це якомога швидше і якісніше зробити. Це наша культурна незалежність, це наш культурний суверенітет. Ну, звичайно, що саме сильна, потужна українська культура, популярна українська культура, вона охороняє наші, так би мовити, ну, духовні кордони не гірше, ніж наша українська потужна зброя охороняє Зараз захищає лінію фронту і охороняє наші кордони. Тому це одна з фундаментальних речей, з яких складається культура. А культура – це невід'ємна частина взагалі нації, тобто нації без культури не існує. Тому це дуже важливо. Тому, звичайно, що ми маємо всі це підтримувати, як і суспільство громадянське, так і, звичайно, на рівні там державних політик.
Це про безпеку, про самобутність, про нашу самоідентифікацію і про те, з чим ми виходимо на європейський ринок, на міжнародні світові ринки, і що ми є культурою абсолютно з величезною історією, з традиціями, і ми є цивілізацією абсолютно тією, яка має бути почутою і має і вміє говорити про те, що це повага до того, що ми створюємо, повага до України.